Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня!
Пане Ігоре, я хочу поговорити з вами про Нечая. Ви його знали, ви з ним спілкувалися на дуже цікаву тему – Містерія Чорногірського хребта. І е, дуже хочеться дізнатися, яка таємниця схована в наших Карпатах, яка магія, яка містерія, що це за місцина така?
З радістю <laughs> вам відповім. Наші Карпати – то дуже містичні гори. Справа в тому, що вони дуже давні. Так, вони е, не такі давні, як Гімалаї, але якщо брати геологічний вік, то вони близько до Гімалаїв. Трохи молодше, скажімо так. Тобто, якщо брати геологічні великі періоди, то це дуже старі гори. І ви знаєте, що чим старіше гори, тим в них виникають більше містичних загадок. Ну, по-перше, гори усіх народів світу вважаються містичними. Чому? Тому що вважається, що на вершинах гір живуть надприродні істоти. Боги, богині, феї і інші. І там можна зустріти цих надприродних істот, і з ними можна поспілкуватися, змінити своє життя. Це все можливо. Тому гори завжди були якимись такими майданчиками для спілкування з вищими силами. І значущі капища, храми, навіть цілі храмові міста, які вибиті у скелях, вони є і у Карпатах на всьому протязі Карпат. Карпати українські, вони містичні. Ну, по-перше, якщо ви подивитесь на карту українських Карпат і побачите, що Карпати йдуть не рівною лінією, а десь ця лінія вигинається. І створюють, Карпати створюють таку геометричну фігуру, якщо дивитися з космосу. І центр цієї геометричної фігури, тобто, скажімо так, геометричний центр Карпат, якщо брати їх як геометричну фігуру, що бачать з космосу, знаходиться у е, Верховині. Це містечко зараз має назву Верховина, а колись вона мала назву Жаб'є.
А чому?
А це дуже цікава річ, мало хто знає. Справа в тому, що гуцули, лемки і бойки, тобто етноси, які населюють Карпати, це слов'янські етноси, вони існували якраз за часів давньої Русі.
Київської Русі. І е, як і інші етноси, їх е, всі слова – це слов'янські діалекти, в яких дуже багато тих давніх слів того часу. Вони збереглися в Карпатах, бо в Карпатах було завжди тяжко вижити. І е, в, в середні віки майже не було транспортних засобів, щоб подорожувати Карпатами. Це було надскладно. І тому всякі завойовники не, не йшли в гори, не хотіли, із-за того, що там важкі умови. Е, і саме тому ця вся давня культура, вона збереглася у Карпатах. Чому має назву Жаб'є? Це дуже-дуже цікаво. Справа в тому, що давні слов'яни вірили в Бога, який має назву Перун. Е, гром, грому і блискавки, це Бог грому і блискавки. Від нього залежало небо. Це аналог індуїзького бога Індри. А, до речі, невідомо, чи індуїзького, бо в нас є на річці Дніпро острів, який має назву Індра. І це його давня назва, якій багато сотень років. Тобто острів Індра і Бог Індра в індуїзмі. Так, співпадіння дуже цікаве. Так ось Перун – це бог блискавки та грому, який керував небом. Тобто всі метеорологічні явища залежали від Перуна. Дощ, блискавка, грім, гроза, вітер або його відсутність. Всі небесні явища, вони підвладні Перуну. А давні люди, вони дуже були залежні від дощу, тому що якщо дощ не піде, загине врожай, не зберуть, не збережуть, а як виживати взимку. Тому це дуже було важливо, щоб йшли вчасно дощі. І за це відповідав Перун. І ось що цікаво, всі наші глядачі знають ведичну культуру індійську <clears throat> і знають, що у кожного божества є вахана. Так? У Шиви це бичок Наді, е, ну, у кожного божества є вахана. Так ось у давньослов'янських богів
Ну, тобто священна тваринка, на якій їздять, правильно?
і е, у давньослов'янських богів також були вахани. Ну, наприклад, Ганеша на е, щурі їде, так? <laughs> А у, також були вахани. Вахана Перуна – це жаба. Жаба має містичний зв'язок з Перуном.
Ага.
І що ми можете, коли подорожуєте Карпатами, побачити багато кам'яних жаб, фігур, скульптур. <coughs> Причому ці кам'яні жаби стоять у місцях сили. Що е, роблять? Справа в тому, що вважається, що ці кам'яні жаби, вони можуть співати пісні від яких Перун просинається, якщо він заснув. І якщо посуха, то він дає дощ. І тому виклик для того, щоб Перун дав дощ, потрібно, е, наприклад, кам'яну жабу помити водою. Або взяти в руку е, звичайну жабу на долоню і попросити, що скажи Перуну, спій, е, заспівай пісню, щоб він прокинувся і був дощ. І відпустити. Або так. Розумієте, це та карпатська магія. І ось якраз е, є дуже є в Рахові один з дослідників культури гуцульської, який вивчав все це життя, і він цю культуру втілює в надзвичайно красиві мозаїки дерев'яні, які з тисячі елементів складаються. І він над деякими з цих мозаїк працював кілька місяців або рок, рік або більше. І це дуже складна праця. Він всі гуцульські повір'я у цих мозаїках вивів. І саме коли йому розповіли легенду про жаб'є, то іноді вночі, якраз біля купальських свят, там сонцестояння, ніч весілля Купали, інші свята липневі, то в ці часи з неба на землю опускаються маленькі вогняні жабки. Вони опускаються і потім живуть. І ці вогняні жабки живуть саме біля верховини. Вони містичні жабки, вони забезпечують зв'язок з Перуном. Тому це мало хто знає, але коли досліджувати серйозно, то дійсно жабка – це вахана Перуна. Вона пов'язана з Перуном, з блискавкою, з грозою, з водою, із метеорологічною магією Карпат. І тому називалося Жаб'є. А Верховина – це вже назва, яка зараз прийнята, але колись це було Жаб'є. Дуже цікаве, до речі, Верховина – це дуже цікаве поселення. Там, якщо піти у, в, в гори, можна побачити каміння, схожі на кам'яних жаб, а в одному місці є і скульптура така. І на Буковині є, на Черемоші така величезна скульптура, жабка, ну, ну дуже велика. По, по всіх, по всіх Карпатах. Тому, якщо пам'ятаєте, що у китайців, у них також є така жабка, вони її по спині гладять, а вона співає. І, але у китайців ця співаюча жабка, вона має розбудити бога багатства. А в нас Перуна. От, У давніх народів дуже багато є схожих магічних обрядів. Це дуже цікаво досліджувати. І Чорногірський хребет, про який ми зараз говоримо, він закінчується в Верховині, а починається біля Рахову. Чорногірський хребет – це сім величезних гір, двотисячників. І ще є гори менше. Оцей шлях колись був паломницький, це був шлях посвяти у мольфари. І не тільки. Справа в тому, що за часів, коли в нашій країні була е, давня відична віра слов'янська, е, всі ці гори мали на собі якісь священні капища або місць, місця для медитації, для звернення до богів. І почина... Це був паломницький шлях, він починався біля сучасного місця Рахів і далі йшов до гори Петрос. А гора Петрос – це, до речі, гора Перуна. Там настільки б'ють блискавки сильні і настільки часто, що там, якщо ви були на вершині гори, там нічого немає, бо все, що там спробували побудувати, все розносили блискавки. Вважалося, що сам Перун живе на тій горі. І це місце Перуна, там беруть силу е, блискавок, силу грозову, ну, для тих, е, розуміються на грозах. Це перша містична гора, друга Говерла. А Говерла взагалі дуже цікава гора, тому що ну, її назва угорська. Колись угорський, один з угорських князів вирішив піднятися на Говерлу і там заснувати велике місто і зробити потім з цього королівство. І він взяв величезну кількість воїнів, вони пішли на Говерлу, а на Говерлі температура впала влітку до зимової, випав сніг, і вони всі змерзли. І з них ніхто не повернувся. Або кілька воїнів повернулося, а саме цей князь не повернувся. І тому е, цю гору стали називати е, Крижаний дім, з угорської це Ховер, е, Ховерла. І тому Говерла, вона настільки змінна гора, вона змінює клімат. Влітку може бути зима, зимою може бути тепло, сніг випав, сніг розтанув, а там дуже перепади, вона ну, небезпечна. Це навіть кажуть альпіністи, що коли вони підіймаються, вони мають розуміти, чи треба підійматися і як треба рятуватися, якщо щось таке сталося. Говерла дуже цікава гора, а за нею далі йдуть Шпици, Ребра, Бребенескул, Менчул Чорногірський, Піп Іван Чорногірський. Це великі гори, ще безліч маленьких. На кожній горі щось є. Наприклад, на горі Бребенескул є озеро.
Дуже цікаво, вона так само називається, як і гора Бребенескул. Це давнє озеро, яке утворилося в прадавні часи, коли ще земля була вкрита кригою, був е, крижаний період оцей. Е, було, а потім крига відійшла, а озеро залишилося. І ось це озеро дуже цікаво, під ним живе першопредок. Як вважають етноси, що населюють Карпати, під озером є печера, де живе дід першопредок усіх е, народів. І до цього першопредка можна звертатися в медитації, він може відповісти на будь-яке питання. А ще якщо лягти спати неподалік від озера Бребенескул, він приходить у вісні і вчить духовної мудрості. Приходить і розмовляє. Для того, щоб отримати контакт з цим дідом першопредком, люди спеціально приїжджають навіть і восени, і е, весною, коли ще Карпати холодні і умови погодні несприятливі, вони приїжджають для того, щоб поставити палатку і поспати неподалік від, від озера Бребенескул. Е, і поспілкуватися з, з духом предка, з духом діда першопредка. І на кожній горі Чорногірського хребта щось є. Там печера, там ось таке містичне озеро, як Бребенескул або Несамовите. Є е, е, десь водоспад, десь які камені стоять, на яких якісь ієрогліфи прадавні, які треба запам'ятати, розшифрувати. Десь камені розташовані так, що утворюють кам'яну обсерваторію, за допомогою якої можна спостерігати за зорями. І на кожній горі є якась загадка. І людина, яка йде Чорногірським хребтом, має на кожній горі всі загадки розгадати. І е, останні, до речі, оці всі е, озера, вони також непрості. Ви знаєте, що таке трембіта. Е, трембіта – це у давніх слов'ян було рит-, обрядове, ритуальне знаряддя. Е, по-перше, трембіту робили тільки з смереки, в яку влучила блискавка. З іншої не можна, тільки в яку, коли блискавка влучить е, в смереку, вона наділяє смереку містичною силою. Тому саме з такої смереки має бути виготовлена е, справжня трембіта. І після того вона має, ще коли почне звучати, повинна було, бу-, бу-, була вимочена в водах або Несамовитого, або Бребенескула, щоб отримати містичну силу від води. І тоді, що робили трембітами? Це зараз з ними спілкуються або грають у концертах. Е, кожен обряд відкривала гра на трембіті. Початок обряду, завершення обряду будь-якого. Обов'язково початок, завершення відмічався грою на трембіті. І е, Договори з духами гір, щоб вони дружили з людьми і не робили так, щоб люди гинули, а люди, щоб не ображали духів гір і природу. Оці домовленості у давнину, вони всі проходили грою на трембітах. Тобто це, по-перше, ритуальний інструмент. І, до речі, такий інструмент є і у тібетських монахів. Ви можете бачити, що в монастирях в Тібеті схожі на трембіти, такі самі інструменти, вони постійно грають у всіх буддийських монастирях обов'язково. Тобто це все, все обрядово. І далі горою, якою завершується цей маршрут, є гора Піп Іван Чорногірський. Ось саме дід Нечай і казав, що це, за, за його думкою, за думкою всіх мольфарів, яке передавалося століттями, Піп Іван Чорногірський – це найсильніша енергетична гора Чорногірського хребта. Вона, її, до речі, і назва Чорна гора, і саме назва Чорна гора пішла від Піп Івана Чорногірського на весь Чорногірський хребет. На, там були давні слов'янські відичні святилища, їх там було багато. І поруч дві гори, Смотрич і Вухатий камінь, там досі збереглися давні святилища. Їх було дуже багато. І там це центр паломництва, саме там отримували силу, саме там молилися вищій силі, бо ви знаєте, що Бог в відичних традиціях один, але він має багато проявів, а сутність одна. Як Брахман один, а він може проявлятися і як Крішна, і як Шива, і як Вішну, і як Брахма, і так само як будь-яка богиня, як Калі, як Лакшмі. І це все прояв Брахмана або Аді Брахмана. Це все Брахман. Так само Род Всевишній був головним богом слов'ян, всі інші боги були його проявами. І кожному божеству було окреме святилище. І е, там отримували силу. А ще ще цікаво, мало хто знає, але гора Піп Іван Чорногірський, вона всередині наполовину порожня. Всередині гори величезна природна печера, яка займає дуже багато місця. І ця печера була ритуальною у давніх народів. Справа в тому, що будь-яка печера – це завжди було поклоніння Великої Матері, Матері Землі, Матері, яка народила Всесвіт. Входячи в велику печеру, ти входиш е, у чрево Великої Матері, в її середину, в велику Вселенську матку. Там темно, і ти там можеш через медитацію досягти контакту з Великою Матір'ю і щось в неї е, попросити для себе або отримати якусь посвяту.
Так, величезна печера під горою Піп Іван Чорногірський. В ту печеру дуже важко пройти, бо це треба мати спеціальну спелеологічну підготовку. Там шлях непростий. Але в давнину люди все ж таки йшли у ту печеру, і там в них було щось на кшталт ретриту. Вони там багато е, часу проводили, е, не їли, не пили, там читали звернення, щоб до Великої Матері, щоб з нею знайти енергетичний контакт, переродитися, долю побудувати краще собі, своєму племені, своїй країні. Вони там, це був такий ретрит-центр зв'язку з Великою Матір'ю. І всі енерг... вся енергетика от того з'єднання гору пронизує, вона там є. І шлях мольфарів, і взагалі всіх паломників, і мольфарів в тому числі, полягав в тому, що від Рахова через усі гори Чорногірського хребта треба було пройти до Піп Івана Чорногірського, розгадати всі загадки, зрозуміти Всесвіт, от, пройти усі, як ми зараз кажемо, ретрити, тоді вони по-іншому називалися, і після того спуститися з гори Піп Іван Чорногірський у Жаб'є, де був кінець паломницького шляху.
Ого! Ого! І скільки він міг тривати за часом?
Шлях, ну, здається, ну невеликий, ну всього п'ятдесят два кілометри, ну якщо географічно. Але ти ж підіймися, ну, піднятися на одну гору треба, більш на дві тисячі метрів, потім спуститися, піднятися, спуститися і так як мінімум сім разів, якщо брати великі гори, якщо маленькі ще сюди додати, то це буде близько тридцяти, і ще в деяких містах заночуєш, в деяких проведеш медитацію, в деяких якісь проведеш духовні практики.
Нагору, спустися вниз.
Оце ці п'ятдесят два кілометри могли розтягуватися, ну, як мінімум на десять днів, як, днів, як максимум на двадцять. двадцять-тридцять місяців люди багато йшли, бо це був справжній паломницький шлях, який, до речі, потрібно відновити. Ну, як відновили ж іспанці з французами шлях Сантьяго, він дуже давній, йому тридцять п'ять тисяч років. Нашому шляху, я думаю, не менше, оцьому чорногірському.
Клас. Скільки ж можна часу йти по ньому?
І якщо хтось може з наших глядачів поїхати, піднятися на Піп Іван Чорногірський, то зробіть це. Навіть просто перебування на Піп Івані Чорногірському змінює енергетику і покращує, ну, долю робить кращою.
Скільки часу треба було людині в той час, мольфару, аби пройти всю цю посвяту?
Десь місяця три.
Це, напевно, ще дуже швидко, це за гарних погодних умов.
Це якщо все, ну якщо все пройти. Тобто не так, як зараз там проходять там тільки двохтисячники, а щоб пройти все, зупинитися біля кожного об'єкта і з кожним об'єктом пропрацювати, ну то це да, так місяці три. Бо взимку ж цього не було. Взимку Карпати в тому, то, тот регіон недоступні, величезні сніги, е, лід, там майже не було. Це все треба було зробити за той період, коли Карпати без снігу, тобто за літні місяці. Три місяці і було.
Да, пане Ігоре, Боже, скільки ви всього знаєте, це просто дивовижно.
Ну і дуже цікаво, якщо брати е, карпатську магію, то тут дуже цікаві речі. Справа в тому, що вважається, що роса, роса, яка вранці на квітах, вона має містичну силу, силу вдачі. Тобто для того, щоб, наприклад, вищі сили охороняли людину від різних небезпек, щоб він, наприклад, там не потонув у річці, не попав під виверження вулкану, там не сталася якась катастрофа, там на дорозі обвалу не було. Е, люди звертаються до вищих сил, читають якісь там мантри, молитви, звернення, отримають, отримають в результаті духовну силу, і вона їх починає захищати і будувати їм гарну долю, щоб все в них ставалося. Є дуже цікава річ саме в карпатській магії. Вважається, що роса ранішня, вона має таку силу, коли її природа утворює, оця сила молитви нібито сконцентрована е, на росі. І треба взяти пляшку води і струсити туди росу, але не просто так, а тільки з квітів, які бажано мають мати білий колір або світлі кольори. І цих квітів має бути або три, або п'ять, або сім, або дванадцять. Е, магічне число, будь-яке з них. І коли випити цю воду, вона відразу відкриває вдачу у всьому.
Угу.
І, до речі, то не тільки Нечай таке казав, а ще є така цікава кні- книжка, книжка, яку видали е, Діду Іванчик, якщо хто, хтось бачив, якщо ні, рекомендую придбати.
Як цікаво.
Ця книжка е, людини, е, дід якої був мольфаром. Ця книжка велика, вона дев'ятсот сторінок. І там усі ці обряди е, карпатської магії прописані, в, та, в тому числі і ось ці з білими квітами і росою, які я тільки що сказав. Е, ну, тобто мольфари ще залишилися в Карпатах. Я з ними беру інтерв'ю.
Спілкуюся, записую. Я думаю, що нам треба по мольфарству підготувати, випустити книгу, в якій все це, все це, поки вони ще пам'ятають, треба зберегти надбання поколінь. Обов'язково. Бо ми до нього все повернемося.
А зараз,
Бо ці всі обряди, вони працюють не тільки в Карпатах. А, наприклад, у нас в Київській області так само вони працюють, але просто у Карпатах вони зберегли це, зберегли, зуміли зберегти.
пане Ігоре, а зараз молоді мольфари є? Молоді.
Є.
От нове покоління.
Є. Справа в тому, що ну, справжні мольфари, які в Карпатах, вони, в них все є. В них є духовне знання, вони знають, як зробити себе і свою сім'ю е, здоровою, як зробити так, щоб родичі там заробили гроші якимось бізнесом. Вони все це можуть забезпечити, тому вони матеріально не залежать від суспільства сучасного. І тому вони і не хочуть, до речі, де багато з них контактувати з сучасним суспільством, бо це собі тільки, ну, тільки собі наробиш лиха. Якщо людина е, живе, працює, йому не потрібен соціум. Як розумієте, давні всі маги, алхімії, алхіміки, пророки, вони уходили в пустелю, жили в пустелі, бо їх соціум, ну, замучував. І справжні спеціалісти є, і вони так живуть, щоб ні з ким не контактувати. Вони е, бережуть традицію, вони зберігають знання, вони практикують. А є е, мольфари, яких вони спеціально посилають у соціум, щоб люди, вони почали контактувати з нами, а також з, там, з пресою, з телебаченням, щоб передати нам якісь знання. Це е, посередники. Е, і вони беруть на себе таку місію і людям передають те, що від тих мольфарів захованих, які є ну, центром сили, вони передають від цього центра сили нашому соціуму те, ну, що вважають за потрібно, що прийшов час нам засвоїти. А, а такі мольфари, так, вони їх можна побачити на телебаченні і в пресі. Вони вибрали для себе шлях посередників між тим світом майстрів прихованим і сучасним соціумом. Так, це такий шлях, він також непростий, непростий, небезпечний часто, ну, самого пана Нечая ми пам'ятаємо, що сталося. Але це необхідна робота. Її треба поважати. І я думаю, що ми будемо продовжувати спілкуватися, збирати і е, найцікавіші речі ми обов'язково будемо з пані Любою е, розповідати в її передачах.
Дуже вам дякую за такий цікавий ефір, шановні наші глядачі. Якщо ви були в Карпатах і бачили якусь містерію, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Звертаюся до кожного з вас. Пане Ігоре, вас обіймаю. Дякую і до зустрічі.
Дякую, дякую. І я хочу ще вже раз ми за Карпати говорили, два, дві хвилини. Обов'язково, хто зможе на Буковині, е- відвідайте місце, де білий і чорний Черемош зливаються у Черемош.
О, да. Ми окремо передачу з вами запишемо.
Справа в тому, що ви пам'ятаєте, що у всіх традиціях світу є біла і чорна башта, білий і чорний сфінкс у Єгипті, на Близькому Сході біла і чорна колона храму, в Індії багато дуже давніх традицій, де у храм є дві е, входи, щось біле і щось чорне. Наприклад, білий і чорний сфінкс, біла і чорна колона. Білий і чорний – це небо і земля. Якщо виникає рівновага між небом і землею, в точці рівновазі відкривається брама е, у потойбічний світ, і людина отримує посвяту. Там заховані таємниці, де щось біле і чорне зливається, це там заховано. І ось білий і чорний Черемош, а вони, до речі, води одного більш білі і іншого чорні, зливаються у Черемош, це на Буковині. І саме там, на цьому місці, просто побудьте, вам багато чого відкриється. Ну, ось так, дякую.
Дякую вам. Окремо про магію річок зробимо з вами ефір. Обіцяю вам, шановні глядачі. На цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей.
Дуже дякую. Дякую нашим глядачам, дякую вам. У нас була дуже цікава програма. Дякую.